В передчутті свята акторська група постала перед глядачами у новому амплуа, вдало поєднавши різні жанри, починаючи від водевілю, завершуючи мюзиклом у іспансько-італійському стилі. На високому професійному рівні постали й солісти-вокалісти театру, які були ключовим стержнем у постановках. Гордістю театру у цьому сезоні стало не лише розширення географії гастрольної діяльності, а й гран-прі, отримане на міжнародному фестивалі у Дніпродзержинську. І це не остання перемога, запевняє керівництво театру.
Мы уже начали готовиться к юбилейной дате, к 70-летию. Очень много творческих задумов у наших режиссеров, и у Натальи Николаевны Тимошкиной, и у Петра Авраменко. Это пускай будет в секрете, если они считают нужным, они нам расскажут. И зрителю нашему житомирскому.
Хочется сделать опереточную, чисто опереточную программу, вот что-то в стиле «Мы любим оперету». Это будет легкая, изящная какая-то работа. Хочется сделать отдельно сольный концерт наших вокалистов, солисты театра. Он, наверное, так и будет называться, потому что сегодня громадный репертуар, и мне кажется, то, что сегодня могут солисты театра, ну, в области не найдешь, потому что это не просто сильные вокальные номера, они еще выстроены, то есть в них есть драматургия.
Завдяки плідній праці висококваліфікованих митців про театр стали не лише говорити, а й відвідувати, адже кількість глядачів за останні роки зросла до відсутності вільних місць.
Театр – це найдавніше із мистецтв, одне з найдавніших мистецтв, яке нам дає можливість долучитися до прекрасного, відчути той катарсис і співпережити з героями театральних вистав їхні позитивні, може, не дуже емоції. Житомирський театр завжди нам дає таку можливість.
Почесними гостями свята стали й очільники області, які не тільки нагородили театралів грамотами та цінними подарунками, а й пообіцяли поліпшити їх умови праці.
Ми в цьому році вже розпочинаємо ремонт театру. Будемо міняти всі вікна на пластикові. В слідуючому році плануємо оновити глядацьку залу, замінити крісла. У нас дуже багато є пропозицій, обіцянок перед глядачами і перед артистами театру, тому що наш глядач заслуговує на кращі умови перебування в театральній залі.
Ювілейний 70-й театральний сезон обіцяє бути не менш вдалим на перемоги та яскраві постановки.